Найголовніша, найважча Паралімпійські ігри Париж двадцять двадцять чотири, стрибки у довжину. Ці ігри була дуже важка підготовка, тому що ми знаходилися тут в Україні, в нас не було можливості десь за кордоном тренуватися. Весь лютий, березень, ну ви ж знаєте, що ми провели під обстрілами, кожну ніч ми не спали нормально. Ми приїжджали в наш манеж, коли була тривога, нас звідси виганяли, коли ти вже розігрітий, коли ти вже маєш стрибати, маєш показувати якийсь результат на тренуваннях, ти виходиш на вулицю і чекаєш, поки закінчиться а, тривога. Але ну, мені особисто це якось придавало такої спортивної агресії. Я хотів приїхати і довести всім, всім, що Україна найсильніша і щоб український прапор піднявся а, над Парижем. Я взагалі, коли вийшов в сектор, в мене була повна впевненість, що сьогодні я можу перемогти. І з першої спроби це був паралімпійський рекорд п'ять сімдесят шість, ну, такий, який в Токіо виграли з таким результатом. І... Але я трошки не доступив до планки, і це трохи, ну, знизило результат. А вже друга спроба там також не пішло, трошки третя, а потім в мене почалась спастичність, ну, це особливість мого захворювання. І вже я так стрибати, як я можу, не зміг, на жаль. Ну, ось за це було дуже таку образу я на себе мав. Я потім був дуже злий на цій кімнаті, коли ми чекаємо церемонію нагородження, то я сидів, там всі були такі щасливі, а я сидів просто думав, як так. Ну, я народився, як то кажуть, зовсім такий поганий. Моїй мамі сказали, що краще мене залишити в пологовому будинку. Але вона сказала, ні, ми будемо його виховувати. Ну, їй сказала, що я там буду такий овоч, десь лежати, ну, там такий, валятися десь там. Але вона мене так виходила, це були дев'яності роки, я дев'яностого року народження. Я не знаю, як їй це вдалося. От, е, Е, вдячний їй, кожен день їй дякую за це. Ну і зараз вона мене дуже підтримує. Взагалі всі мої досягнення – це е, сама велика заслуга моїх батьків, бо вони підтримували кожен мій крок. Були хлопці на Паралімпіаді, які вже отримали інвалідність після двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення. Як вони себе стримували, щоб там не начистити комусь е, пику, я не знаю. Тобто ці люди, через яких вони отримали, вони були, ладно ми, ну ми такими народилися. А коли людина отримала інвалідність внаслідок е- цих самих нейтральних атлетів, просто ж вони ніякі не нейтральні атлети, вони приїдуть додому. Е, перша новина, яку я прочитав про себе на наступний день, це була, що е, терорист номер один у світі Володимир Путін, Путін привітав Євгена Торсунова. Це хлопець, який зайняв перше місце, так званий нейтральний атлет. Ну, це все, що можна сказати про цих. Вони, ну, ніякі вони не нейтральні, вони підтримують війну. Я знаю, хто особисто виставляв в інстаграмі ці зетки, писав там за наших, там вперед, там щось на Берлін. Ну, це хворі, хворі люди, вони не мають е, права знаходитися, знаходитися в нормальному суспільстві. Не сплять всі перед стартами, ну це ж вже не перший мій міжнародний старт, всі хвилюються, всі хочуть завоювати. Не я ж, знаєте, людей багато, а медалі всього три. Всі хочуть виграти, всі хвилюються дуже сильно. Ну, бувають люди, так кажуть, на спортивному терміні перегорають. Але коли ти, от я коли вийшов в сектор для стрибків, коли мене представили, там представник України Олександр Литвиненко, шістдесят тисяч глядачів. Ти виходиш, я ще вчора їздив на маршрутці з селища Котовського сюди на тренування, а вже сьогодні я виходжу на арену Стад де Франс, шістдесят тисяч, всі мені, мене підтримують, всі аплодують, всі кричать. До речі, підтримка саме українців була ну просто шалена, ну такого ще ніколи не було, це точно. У мене є старший брат, його звати Андрій, він мене на п'ять років старший. Він захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, але в нього там були ну, травми, контузії з перервами. Але з, в двадцять другому році вже двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого він вже був в воєнкоматі, він пішов в З С У і по сьогоднішній день він захищає. Пройшов всі і Бахмут, Авдіївка, Соледар, він самі такі найгарячіші точки він був там. У мене взагалі дуже багато друзів моїх в З С У. І вони мені багато хто писали, хлопці прям з нуля мені писали. І Дякували за ці десять днів, що, ну, вони казали, що ці десять днів від паралімпійців дали нам наснагу таку. Ну, дуже багато хто писав. Чесно, це для мене найважливіше, от що я дав хоч якусь маленьку крапельку наснаги, бо в тих умовах, в яких вони там знаходяться, ну, це просто жах. Ну, я знаю це не просто на словах. Я почав займатися спортом, мене мама відвела на футбол у двотисячному році, там це мені було десять років. Е, ну, мені це не подобалось, я хотів десь просто гуляти з хлопцями на вулиці, але мама мене так, ну, заставляла, щоб я ходив і тренував. Якось я втягнувся, я тренувався зі звичайними, з, ну, зі здоровими хлопцями. Трошки там мене травили, там, ну, сміялися хтось. Але потім там десь за два-три роки ми були чемпіонами міста з футболу. Там, так я, ну, грав з цими звичайними хлопцями. І я займався футболом до двадцяти десь п'яти років. Я, я був в паралімпійській збірній України з футболу. І я взагалі про паралімпійський спорт я дуже випадково пізнав. Я просто на чемпіонат, чемпіонат міста був з футболу, і я розминався, і до мене підходить, ми грали з дефлімпійцями, ну, з слабочуючими. І підходить тренер і каже, а ти що, інвалід? <laughs> Ну, так. Я кажу, ну, типа, да. Ой, де бачиш, ти якось, ну, розминаєшся не так, як всі, ну, в тебе щось з опорно-руховим. Я говорю, ну, да. І він каже, приходь завтра на тренування. А я вже вчився на п'ятому курсі, я взагалі, ну, так, для себе грав, типу, просто чемпіонат міста, там десь з хлопцями побігати, ну, просто для себе. Я вже думав, що я буду працювати або вчителем фізкультури, або десь піду реабілітологом, бо я навчався на реабілітолога якраз робота з дітьми з інвалідністю, і практики багато з ними пройшов. Я прийшов на тренування, якось втягнувся, вже там через кілька місяців мене запросили в збірну паралімпійську, і так воно якось все завертілося. Це з дві тисячі дванадцятого року я виступаю в паралімпійському спорті. Я прийшов в легку атлетику, мені було двадцять шість років. Ну, вже люди закінчують в цьому віці. Але мої батьки мене підтримали. Ну, батько так трохи сміявся, каже, ти вже старий, куди ти там лізеш. Але, ну, як бачимо, це воно принесло свої плоди. Так, не вистачає ще медалі чемпіона світу і паралімпійського чемпіона. Ось будемо йти до цієї мети. В наступному році чемпіонат світу. Я думаю, що нам вдасться підготуватися добре. Ми вже починаємо робити цей фундамент. Ну, я не відпочиваю, як бачите, я вчора я був в тренажерному залі, тренувався, сьогодні вже я тут бігаю, бігаю, стрибаю. Тому я думаю, будемо готуватися, побачимо, як воно буде. Але я маю надію, що все буде добре.